Доброго виборчого вечора вам, колего. Так, щойно закрилися виборчі дільниці, а в Зе-штабі зе-кандидата в президенти Володимира Зеленського вже, як ви бачите, можливо, і чуєте, вже святкують перемогу. За результатами національного екзит-полу у виборчій гонці за президентське крісло Володимир Зеленський випереджає решту кандидатів. Він, якщо вірити результатам екзит-полу, набрав тридцять цілих чотири десятих відсотка. Варто зазначити, що тут святкувати і не починали, тому що і не припиняли, бо і штаб сам більше схожий на вечірку з бургерами, з музикою. І тут можна було зіграти в пінг-понг з самим кандидатом в президенти Володимиром Зеленським, пограти в настільний футбол. І це єдиний штаб, здається, серед усіх тридцяти дев'яти кандидатів в президенти, де пресі, точніше, зе журналістам, як тут кажуть, видавали ось такі іменні бейджі з фотографіями. Зараз в цю хвилину Володимир Зеленський вже на сцені, він вже подякував виборцям за те, що вони його підтримали. Це означає лише одне, що ми, нас чекає ще другий тур. А ми тут залишаємося, щоб повідомити вам більше ще новин зі штабу Володимира Зеленського, колеги.